Мої вітання. Ми сьогодні говоримо про вектори, про їхню таку велику значимість, розуміння, про те, що вектори у нас це два напрямлених відрізка. Хто дивився наші попередні відео, він вже там собі орієнтується в певних означеннях, тому для кого зараз це буде так доволі ново і цікаво, то щоб ви були в темі, будь ласка, перегортайте, поставте сповіщення, хай вам ці всі відео приходять і ви завжди будете в курсі, що ми тут робимо. І оскільки зараз ця тема є доволі актуальна, до нас прилетіла така задача, де є необхідність знайти кут між двома векторами, який має бути вектор А, і між сумою двох векторів, якщо б ми уявили, що є в нас третій вектор. Ось, і ми якимось чином будемо щось оперувати. Отже, про задачу трошечки пізніше. Зараз ми для більшості наших дописувачів і поціновувачів, хто нас дивиться і стежить за нашими новинами, хочу трішечки пригадати, щоб таки ви не пропустили це відео, і хай воно вам стане гарною підсказкою, особливо для тих, хто готується до основних контрольних або навіть здає мультитест, воно вам точно знадобиться. Отже, про що мова? Що якщо ми маємо між собою два вектори, це напрямлений відрізок, то ми повинні чітко розуміти, що кут між векторами утворюватиметься лише тоді, коли вони виходять з однієї точки. Якщо у вас вектори напрямлені якось по-іншому, або один за одним, то то не будуть їхні вектори. Вам завжди треба перенести паралельно вектор десь якось отак, щоби вони виходили з однієї точки. І тільки тоді ми говоримо про їхній кут. Звісно, кут, він в нас випливає в декількох випадків. Коли в нас вектори колінеарні, ми пам'ятаємо, що кут дорівнює нуль градусів. Коли в нас вектори перпендикулярні, ми пам'ятаємо, що в нас кут буде дев'яносто градусів, і ми це опрацьовували по скалярному добутку. Тому хочу нагадати, якщо шукається скалярний добуток векторів, це коли у нас є координати вектора А і Б, то відповідно ці координати вектора А від, будуть множитись на координату вектора Б, і відповідно координати по y вектора А будуть множитись по координатах по y вектора Б. Тобто скалярний добуток векторів то завжди буде число. Налаштуйтесь на те, що це може бути і додатнє, і від'ємне число, і відповідно ми можемо працювати по координатах. Але скалярний добуток можна знаходити і іншим способом, не тільки користуючись координатами векторів, а раптом у вас немає координат векторів, а є, наприклад, довжина чітко визначена двох векторів і є кут між ними. Тому ми по-іншому можемо знайти скалярний добуток векторів. Отже, ті самі, нехай у нас є два вектора А і Б, то скалярний добуток ми обчислюємо не через координати, а через їхні довжини і кут. Тому ми беремо добуток довжин цих векторів і, відповідно, кут який буде знаходитись між ними, не просто кут, а косинус цього кута. І коли вже вам є потреба обчислити якісь речі, ви відштовхуєтесь від того, що у вас є, чи координати, ну, тоді ви дивитесь скалярний добуток, чи у вас немає координат, і ви працюєте з довжинами векторів. І, власне, ось в другому способі знаходження скалярного добутка ми можемо знайти кут. І звідси його виразити. Я випишу окремо. Тобто, як знайти косинус? Та, звісно, що ось скалярний добуток ми ділимо на добуток довжин наших векторів. Причому скажу вам, що це працює і на площині, і ті, хто готується на мультитест, мають розуміти, що воно працюватиме і в просторі, тільки тут до y ми ще додамо в скалярному добутку координату z. І тепер можемо вертатись до нашої задачі. Отже, якщо у нас є, що треба знайти якийсь кут, то це мається на увазі, що ми знаходимо косинус цього кута між двома векторами. Тільки в нашому випадку не просто такі собі вектори, а один вектор А, і просять знайти умову, якщо у нас якісь, крім вектора А, у нас ще входить сума векторів. І зрозуміло, що ось оця сума буде виражатися єдиним вектором, і нам його треба знайти. Відповідно, нам треба буде знайти якийсь кут між цими векторами. Тому, коли вам кажуть, що і ви уважно читаєте умову, що знайдіть кут між вектором А і, і якщо сума векторів виражена ось таким значенням, то завжди починайте з суми цих векторів. А суму як ми шукаємо векторів? Да дуже просто. Ми прекрасно вміємо додавати і геометрично вектори, і через координати. Як ми додаємо через координати? Де, звісно, ми додаємо кожну окрему координату цього вектора. І в нас буде утворюватися новий вектор, якщо вам легше позначити якимось вектором D. Можливо, залишайте так, як є сумою, ви вже дивитеся по собі. Але головне пам'ятати, що коли ми додаємо вектори, то ми додаємо кожну координату окремо. Отже, ми два додаємо мінус два і працюємо по іксу. Ікси до іксів. Ставимо крапку з комою, тому що ось оця дія – це тільки наше додавання іксів. І далі ми додаємо відповідно ігреки. Отже, Y B у нас чотири додати, і координата вектора С у нас мінус шість. Ну і що ми з вами отримаємо? Ми з вами отримаємо, що два мінус два у нас, звісно, буде нуль по іксах, і чотири мінус шість ми будемо мати мінус два, і це буде координати нового утвореного вектора, який є сумою. Хочете, позначте його ще раз, скажу вектором D, і вам так буде простіше. І тоді ви можете написати, що ось оцей результат, це вже буде якийсь у нас вектор D. Тобто ця наша сума векторів. І тоді, коли ми шукаємо з вами косинус, то ми вже, користуючись формулою, записуємо, що косинус ось оцього кута між вектором А і сумою векторів, тобто ми замінили цю суму як вектор D, Отже, він буде шукатися як скалярний добуток наших векторів до добутку довжин цих векторів. Тобто, ще раз наголошую, що D то і є наша сума векторів, ми їх просто замінили. Тому це чітко велика буквочка D. А далі ми просто підставляємо формули наші ось для скалярного добутка. Як ми обчислюємо скалярний добуток? А множимо на D, тобто беремо наш А, подивіться уважно координати два, два, і D координати нуль, мінус два, і ми їх будемо обчислювати. Отже, х на х додати y на y, х на х, це у нас буде два, що множиться на нуль, додати y на y, два, що множиться на мінус два. Ми, звісно, зараз це обчислимо, але ось у потребі знаходження добутку довжин наших векторів ми використовуємо формулу довжин, яку обчислюємо за допомогою квадратного кореня. Я навіть вам нагадаю, що якщо у вас є якийсь вектор і вам треба знайти його довжину, тобто модуль, іноді ще кажуть абсолютна величина, тобто те, чому він дорівнює в довжині, то це означає, що ми беремо його координати х квадрат плюс y квадрат, але по кореню. Тому ми для А підставляємо ось два в квадраті, додати два, ось два в квадраті, помножити, тому що ось ми знайшли тільки довжину. І множимо на довжину, тобто корінь квадратний з довжини нашого вектора d, тому це буде нуль в квадраті, додати мінус два у квадраті. Ну і далі ми з вами обчислюємо. Я думаю, що нічого тут складного немає. два на нуль, звісно, два. два, що множиться на мінус два, мінус чотири, так і запишемо мінус чотири. І тут ми обчислюємо два в квадраті плюс два в квадраті, чотири плюс чотири – це в нас корінь з вісьми. І далі ми бачимо з вами, що ось я навіть залишу, хай це буде корінь з вісьми, що у нас мінус два в квадраті – це буде чотири, тобто у нас все-таки це буде квадрат з чотирьох буде два. Що ми тут з вами бачимо? Що нам залишається знайти просте обчислення. Мінус, будь ласка, не губіть, залишимо його, винесемо перед дріб. І бачимо, що вже, наприклад, чотири і два можна скоротити, залишиться два. І давайте згадаємо, як ми обчислюємо корінь з вісьми. Хто пам'ятає, той знає, що корінь з вісьми – це тоді, коли ми вісімку розписуємо як чотири, що множиться на два. чотири – то є квадрат, ми його виносимо з-під кореня, а двієчка залишиться під коренем. І в нас буде два корінь з двох. Отак ми і залишимо, що це буде два, ось два в чисельнику, що ми скоротили, і тут буде два корінь з двох. Звісно, два і два ми можемо скоротити, в нас залишиться корінь з двох.
І далі або ви користуєтесь табличкою тригонометричних функцій і дивитесь, чому ж то якому там значенню косинус дорівнює, коли мінус один на корінь з двох. Або ви пам'ятаєте, що це швидше всього, що тупий кут. Чому тупий кут? Тому що косинус у нас від'ємний тоді, коли ми маємо кут тупий. І ми пам'ятаємо, що ми таким чином можемо визначити, що альфа в нас буде сто тридцять п'ять градусів. Знову ж таки, подивитися по табличці, хто нам не довіряє, не перевіряє, або обчислити самі, насправді тут уже результат є. І варто пам'ятати, що тупий кут – це кут більший, ніж дев'яносто градусів і менший, ніж сто вісімдесят. Отже, давайте проаналізуємо ще раз задачу. Що важливо було в цій задачі зрозуміти, що новоутворений кут буде знаходитися між вектором А і вектором сумою двох векторів B плюс С. Тому краще і швидше, і легше, і ви точно не заплутаєтесь, якщо ви окремо знайдете суму цих векторів, а при додаванні векторів координати між собою додаються х до х, y до y. І ми створили новий вектор. А далі пам'ятаємо, що косинус кута між векторами – то є відношення скалярного добутку до добутку його довжин, їх довжин. І ми, відповідно, скалярний добуток знаходимо по способу, перемноживши координати, їх добавши, і, відповідно, довжини цих векторів ми знаходимо за формулою, що модуль вектора дорівнює корінь х квадрат плюс y квадрат. Далі обчислюємо і можна скористуватись табличкою, а можна згадати, що це тупий кут, відповідно, тут у нас буде сто тридцять п'ять градусів, тому що це орієнтовно все-таки сорок п'ять, а сто вісімдесят мінус сорок п'ять, тому сто тридцять п'ять, і доволі легко знайшли кут.